Вітаю, колеги! У цьому відео поговоримо про нюанси подання річної звітності ФОПами третьої групи, а також про особливості подання грудневої декларації ФОПами на єдиному податку 2%. Для ФОП-спрощенців групи 3 звітний період – це календарний квартал. А отже, за четвертий квартал 2022 року вони повинні відзвітувати не пізніше 9 лютого 2023 року. І це буде декларація за податковий період рік. І вона подається наростаючим підсумком. Нюанси подання декларації для третьої групи фактично такі ж самі, як і для групи першої та другої. До речі, про них ми вже розповідали, і посилання на відео ви знайдете нижче. Єдине, що коли звітуємо електронно, то обираємо вказану на екрані форму. Також пам'ятаємо, що пільг зі сплати саме єдиного податку платникам групи 3 законодавець, на жаль, на час воєнного стану не давав. Лише можливість пізніше подати декларації та сплатити податок, але то вже зовсім інша справа. Маємо таку важливу деталь. Якщо ФОП спочатку працював у класичній групі 3 єдиного податку, а потім перейшов на ставку 2%, то чи слід йому до кінця року продовжувати подавати квартальну декларацію групи 3, бо вона ж то складається наростаючим підсумком? Відповідаємо – ні. Ось дивіться, якщо, наприклад, ФОП на 2% перейшов у третьому кварталі, то останню квартальну декларацію слід було подати йому за звітний період 3 квартали. За рік її подавати не потрібно. При цьому за місяці перебування на 2% звітуємо щомісяця. За іншою формою декларації, про що і порозмовляємо власне далі. ФОПи, які працюють на 2% єдиного податку, подають звітність щомісяця, без наростаючого підсумку. Єдина відмінність звітності за грудень – це те, що разом з декларацією за грудень треба подати ЄСВ додаток та додаток щодо загального мінімального податкового зобов'язання для власників та користувачів сільгоспземель. Нагадаємо, якщо звітуємо електронкою, то будемо брати вказану форму. Цікавий нюанс щодо строків подання декларації за грудень. Якщо буквально читати податковий кодекс, то виходить так. У випадку, якщо декларація за грудень має подаватися з додатками чи то щодо ЄСВ, чи то щодо мінімального податкового зобов'язання, то строк її подання є не місячним, а є квартальним. Тобто не до 20 січня включно, а до 9 лютого включно. До речі, у цьому так є певна логіка. Втім, податківці поки що у своїх роз'ясненнях кажуть саме про місячний строк. Тобто орієнтуватися безпечніше на строк до 20 січня включно. Ну от і все на сьогодні. А про ЄСВ додаток єдиноподатників поговоримо докладніше в окремому відео. Слава Україні!